З жителями села Висунь Фелікс Ольшевський зустрічався неодноразово. Кілька років тому завдяки допомозі Ольшевського було вирішено багато місцевих проблем. На початку минулого тижня депутат знов завітав до села Висунь, проводив прийом, під час якого люди порушили проблему ремонту комунальної дороги. Питання складне, враховуючи довжину полотна і характер ушкоджень. Тоді Фелікс Ольшевський запропонував зустрітись за кілька днів, аби прийшло більше людей і можна буде домовитись про умови і строки виконання робіт. Депутат готовий взяти на себе забезпечення матеріалами від місцевої громади, працювати на дорожніх роботах. Адже саме у неї першочергова зацікавленість у відновленні полотна. Тим більше, що фінансування з бюджету на ці потреби не передбачається. Зустрівшись з селянами наступного разу, депутат був неприємно вражений. Серед тих, хто дійсно прийшов обговорити можливість вирішення проблеми, було кілька людей, хто постійно заважав вести діалог. Не реагували ці люди і на прохання своїх односельців вести себе толерантно. Про дорогу зась. Вся розмова звелась до ситуації на сході країни. Люди розуміють, що країну необхідно захищати і якнайшвидше прагнуть миру.
Желаю только мир, счастья, чтобы всі були дружно і жило, вся Україна була єдина.
Я не хочу, щоб діти гинули там на сході, щоб всі люди, як кажуть, один з одним помирились.
Конструктивної бесіди так і не вийшло. Заведені кількома односельцями люди навіть не приступили до обговорення питання, заради якого зібрались. Зрозуміло, що в суспільстві є напруження, всі прагнуть миру в своїй країні. Але ж і проблеми треба вирішувати. А в Висуні вийшло так, що, висловивши свою думку, їздити все одно доведеться по розбитій дорозі.